Сакський аеродром приймає гостей. Представники Центрального друкованого органу «Народна армія», Кримського регіонального медіа-центру Міністерства оборони України та командування військової частини організували акцію. Під час її проведення жителі та гості містечка Новофедорівка мали можливість оглянути військову техніку і більше дізнатися про службу в Збройних силах. Як все відбувалося, бачили наші кореспонденти.
Вже другий рік поспіль представники газети «Народна армія» проводять виїзні редакції, під час яких відбуваються концерти, демонстрація бойової техніки та спілкування молоді з військовими.
Сьогодні ми у Сакській бригаді морської авіації для того, аби показати і розповісти нашим читачам у всіх регіонах України про унікальність цієї частини, про специфіку її завдань, а головне про людей, які гідно і професійно виконують свої завдання.
Подібні заходи сприяють популяризації військової справи серед молоді, а ще дозволяють привернути увагу місцевих органів влади до проблем конкретного гарнізону.
Мы живем как одна единая семья, поэтому проблемы поселка – это проблемы и военнослужащих, то есть частей. Проблемы части – это наши проблемы, поэтому мы взаимодействие у нас очень плотное.
У рамках виїзної редакції відбувся круглий стіл за участю журналістів та командування морської авіаційної бригади. Учасники засідання обговорили нагальні питання соціального захисту військовослужбовців гарнізону. Результати їхньої роботи буде висвітлено в газеті «Народна армія».